Хочу наголосити, що і в питаннях бюджету, і в питаннях податків ключовим словом має бути справедливість, прозорість, обґрунтованість видатків. І тому я вимагаю, щоб ми мали прозору і ефективну дискусію з урядом щодо обґрунтованості видатків. Не вбивайте економіку, не обтяжуйте тих, хто платить податки вбілу. А ще поверніть ПДФО військовим на рахунки бригад. Армія потребує не лише грошей, а шани і поваги. І коли одна неадекватна народна депутатка паплюжить армію, Верховна Рада повинна мати політичну волю сказати це і захистити Збройні Сили України і кожного військовослужбовця. Впевнений, що сьогодні для цього у нас вистачить сили і мудрості. Слава Збройним силам України і слава Україні!